Шалом, це Славко Вірмішло я поставив тут з посиланням на Фейсбук Зеленського. Є отакий його коментар з прес-конференції. Наша європейська команда та представники США поговорили, та на папері з'явились певні пункти. Після пропозиції США з'явились інші папери, і сьогодні документ знаходиться на столі у президента Трампа, сказав Зеленський. А мають знаходитися вони на столі у нас на моніторах, розумієте? Вся оця от політика повернення до дипломатії часів Першої світової війни, до всіх оцих таємних угод Сайкса Піко за розділ Отоманської імперії, воно добром не закінчиться. Це абсолютно погана практика і свідчення безсилля. Дипломатія має бути народною, дипломатія має бути відкритою, публічною. Бо що усі оці от тайни мадридського двора можуть приховувати, що суттєве, власне, що вони від нас приховують у цих своїх паперах і пунктах? Покажіть нам это. Це стосується не тих, хто приховує, це стосується тих, від кого приховують. Вони собі поїдуть за кордон і житимуть далі. А нам з цим тут жити, розумієте? Я вважаю, що закінчення таємної дипломатії, всіх оцих угод Сайксів Піко, зрозумієте, єдине, що мене втішає, не буду докінчувати попередню думку, ви знаєте, що це все веде до кризи, є ознакою кризи. Не забувайте, що зникне наш цар, і всі оці нові більшовики, всі оці таємні угоди опублікують. Таємниця не переживе Зеленського при владі. Як тільки Зеленський стане не при владі, то відразу все це полізе назовні, все це буде видано на гора і сліта із бачков. Розумієте? І тому не забуваймо, що для нас корисно, що всіх оцих гнилих угод Сайкса Піко народилася нова могутня Туреччина, сучасна і сучасна турецька нація, як би там курди її не псували. Але для того все-таки потрібен Ататюрк, на жаль. Бо без Ататюрка, я багатьох генералів приміряв, не було б ані Турції, ані сучасної турецької нації. Це геть не натяк на Залужного чи Сирського. Я знаходжуся в тій ситуації, що вже яким би не був би поганий Зеленський, наразі треба триматися його. Але з таємною дипломатією час закінчувати. Піду я доварювати вермішло, бо вже Ася їде.